Вітаю вас, <clears throat> шановні друзі. Зараз хочу прокоментувати результати четвертого раунду нашої бізнес-симуляції. <clears throat> Для цього переходжу до демонстрації екрану і <clears throat> коментую ваші результати. Ось ми з вами бачимо е, команда один, два, тобто друга група, е, друга, друга група підприємств, друга галузь е, або четвертий е, учасник. Е, За результатами ми бачимо з вами сумарний прибуток за цей період, чистий прибуток. Перше підприємство двісті шістнадцять тисяч вісімдесят гривень, друге підприємство двісті двадцять одна тисяча двісті вісімдесят шість гривень і третє підприємство дев'яносто сім тисяч дев'ятсот тридцять дві гривні. Відносно ваших рішень, які дублюються в документації, все залишається так, як ви приймали в ваших екселівських файлах, не змінюється обсяг виробництва, тобто було все заплановано коректно. Також не змінюється обсяг постачання, так само ви прописали в екселівському файлі. Ну, і відповідно, все відповідає вашим прийнятим рішенням. Які були результати відносно товару А і товару Б, товару Б на різних ринках? Ну, по товару А спостерігається нульовий запас на складах на всіх чотирьох трьох ринках, пробачте, крім власного ринку. І це означає, що у вас є великий незадоволений попит по кожній, по кожному ринку. чотириста п'ятдесят одиниць було спрямовано на другий ринок, продали всі чотириста п'ятдесят, ще сто п'ятдесят шість можна було продати, але їх не вистачило фізично, так кажуть. Да? Те ж саме ми спостерігаємо з вами на третьому ринку, чотириста п'ятдесят було продано, ще двісті чотири можна було продати. І на четвертому ринку сто, тисяча сто п'ятдесят було відправлено на цей ринок, тисяча сто п'ятдесят було продано і незадоволений попит двісті п'ятдесят шість одиниць. Причому ми бачимо з вами, що не тільки тут спостерігається незадоволений попит. Тут ми з вами бачимо ще контрактне постачання, і це означає, що всі команди цієї галузі, всі створили дуже такі привабливі умови для своїх покупців, але товарів представлено було, ну, недостатньо для задоволення цього попиту, і тому утворився ось такий е, рядок, як контрактне постачання. Тобто, якщо ви будете збільшувати ціну, а це цілком логічно після того, як у вас ну, товару не вистачило, а виробляти його в більшій кількості, ну, ви виробляєте, але цього все одно буде, мабуть, недостатньо для задоволення попиту. І тому по таким рішенням, яке є логічним, є підвищення ціни, можливо, і збільшення у попиту виробництва, але все одно ціна буде збільшена на всі товари, крім сімдесят вісім одиниць на другому ринку буде продано по ціні шістсот гривень. На третьому ринку товар А буде продано двісті чотири одинички по, о, пробачте, сто дві одинички по ціні шістсот десять гривень і сто двадцять вісім одиниць на четвертому ринку також буде продано, ну, за вашими обов'язками, за контрактними контрактними контрактами по п'ятсот вісімдесят, о, пробачте, по шістсот двадцять гривень. Тобто ось така невеличка штрафна санкція через те, що жодна команда не задовольняла попит, який утворився на ринку, також і завдяки діям всіх конкурентів на цьому, на цих ринках. Давайте дивитися, що було причиною створення незадоволеного попиту і, відповідно, контрактних постачань. Ну, перша причина – це такі собі не дуже високі ціни, да, шістсот дванадцять, шістсот, шістсот десять, шістсот двадцять. Можна сказати, що, ну, власне кажучи, перше підприємство, так сказати, намагалося збільшувати ціну, але робили це дуже-дуже обережно і з дуже великим супровідом е, витрат на рекламу. Тобто логічно було все зроблено, і великі витрати, велика збільшена ціна, збільшені витрати на рекламу. Пробачте, всі покупці е, ломанулися, да, пробачте такий термін, до е, ваших магазинів, але товару там не вистачило. Ну, будь ласка, від, відповідно, або зменшуйте політику, зменшуйте е, рекламу, або збільшити ціну, а може і те, і те, і те. І, можливо, також зміна структури виробництва на користь товару А, тому що поки що тут є такий ось великий незадоволений попит.
Відносно товару А на своєму рідному ринку було залишено всього триста п'ятдесят одиниць продукції, чотириста п'ятдесят на другому, чотириста п'ятдесят на третьому і триста п'ятдесят на рідному ринку. Тобто ваш рідний перший ринок, той, який дуже ефективний, дуже маржинальний через те, що там відсутні певні витрати, і ви там, ну, мало продукції залишаєте, ну, через те, що спрямовуєте багато продукції на інші ринки. Ну, потрібно, можливо, щось змінювати у пропорціях е, спрямування ваших товарів на різні ринки е, продажів. Е, дві тисячі шістсот залишилось, і ми бачимо і двісті двадцять, звичайно, незадоволений попит, і половину цього незадоволеного попиту е, так сказати, е, переходить до контрактних постачань, і це означає, що і тут у вас буде неможливість збільшити ціну на оці сто десять одиниць продукції. Ще раз нагадую вам, що товари, які пропонуються на ринках різними покупцями, вони є товарами-замінниками. Якщо у вашого товару не вистачає, а конкурент надає більше цього товару, звичайно, покупці можуть придбати цей товар у іншого вашого конкурента. Але всі разом, всі три команди, всі три підприємства не задовольняють цей попит, і тому утворюється ось це контрактне постачання. Ну, відносно частки ринку першого підприємства, дуже гарна частка ринку, тридцять, тридцять три, тридцять три, сорок п'ять відсотків. Особливо мені подобається, мабуть, і вам також частка ринку на четвертому ринку, пробачте за певну тавтологію, але ну, це дуже така гарна величина, тому що четвертий ринок є такий равно віддалений, там немає жодних переваг для різних підприємств, тому що там жодна команда не, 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 ну, там вона не розташована. На першому, другому, третьому там завжди є певний рідний ринок для кожної команди. А четвертий для всіх равно віддалений, і він найбільш такий е, місткий ринок з точки зору сукупного попиту. Там дуже багато покупців, три тисячі їх був першопочатковий попит, в той час як по першому, другому, третьому ринку там всього було сімсот, по тисячі, да? тисяча вісімсот одиниць попиту, а на четвертому ринку три тисячі. І ви з цих трьох тисяч майже половину це ваше. Ну, це чудовий результат, і мені здається, ну, бажано його зберегти.
Зовсім інша ситуація склалася на ринку, на ринках товару Б. Ми тут бачимо з вами, що ви пропонуєте дуже велику таку суму товарів на кожний ринок, да, чотириста, чотириста, другий, четвертий ринок. І е, ціна була, ну, можемо сказати, е, ну, така смілива, да? Ми бачимо ось на четвертому ринку тисяча сімсот тридцять одиниць. Звичайно, ви це підкріп-, підкріплюєте рекламою гарною двадцять тисяч. І, звичайно, покупці багато купили цього товару. До речі, більше, ніж в інших е, компаніях, тридцять вісім відсотків ваша частка ринку, але дев'яносто дев'ять, майже сотня, ще залишилась на складі. Да? І це не дуже гарно, тому що, ну, за кожну одиничку, яка розташовується на віддалених складських приміщеннях, ми сплачуємо орендну плату. Ну, майже ідеальне рішення було на третьому ринку, да, ви там <clears throat> спрямували всього вісімдесят одиниць, ну, тому що там було багато непроданих товарів ще з третього періоду, і там майже все це було продано, вісімдесят спрямували на цей ринок, а сто вісімдесят сім було продано. Тобто чудовий результат, і лише сім одиничок було залишено на складі, ну це копійки, пробачте, так, то, так, так грати можна і це буде ефективно. Ну, не дуже гарно результат на, три, на, на другому ринку. Від, відразу чотириста одиниць було запропоновано до реалізації. Ну, звичайно, ціна була, ну, така собі, ну, середня, можемо сказати. Ні, пробачте, найбільша ціна тисяча сімсот п'ять, але не дуже вона відрізняється від базової ціни. Але реклама була не найбіль-, не найбільша, чотирнадцять тисяч висока, але не найбільша, тому що друге рин-, друге підприємство е, запропонувало е, той же самий товар за трошки низькою, більш низькою ціною тисяча сімсот гривень з більшими витратами на рекламу. Звичайно, вони отримали частку ринку тридцять дев'ять відсотків. Ваша була частка ринку тридцять вісім відсотків. Ну і, звичайно, ваша пропозиція, перша початкова така пропозиція е, продавати чотириста одиниць на другому ринку, вона також, ну, дуже смілива, тому що ємкість цього ринку сімсот п'ятдесят одиниць. сімсот п'ятдесят – це сукупний попит на, треть, на другому, третьому і першому ринках, ви пропонуєте чотириста. Ну, сміливий хід, да? Тобто, ну, якщо б ви пропонували те, що вам належить, ну, ваша законна, так сказати, одна третина, от, тоді да, але якщо ви пропонуєте більше і ви отримуєте більше, це чудово, але все ж, все ж таки багато залишилось на складі. Відносно першого ринку, знов таки, недостатня кількість для реалізації, всього двісті тридцять одиниць, і всі компанії там, ну, не задовольняють попит покупців, двадцять сім у нас тут незадоволений попит для вашої компанії, тринадцять контрактне постачання. Ну і ваша продукція, яка була вироблена в цьому четвертому періоді, тисяча п'ятдесят, ось ця вся кількість товарів Б залишилась на складі готової продукції у кінці четвертого періоду. Тобто на п'ятий раунд у вас тисяча п'ятдесят плюс сімдесят п'ять плюс сім плюс дев'яносто дев'ять, це всього вашого, всіх ваших товарів Б, а, а по товару А дві тисячі шістсот, які розташовані лише у вашому складі готової продукції. Ну, відносно цін, подивитися і конкурентів, ну, так сказати, тут більш-менш знов таки однакова була, мені здається, ситуація початку ринку, ну, ну, можливо, третє підприємство е, демонструвало такі не дуже гарні результати, тому що там було двадцять вісім, двадцять три, тридцять два і двадцять дев'ять відсотків ринку, ну, трошки мало, ну і відповідно можна подивитися, через що, що так відбулося. Ну, це для них, це не для, ви можете самі аналізувати, прогнозувати, точніше, чому так відбулося, але ну, то, точно ми з вами про це не можемо встановити через вашу інформаційну, ну, от, через вашу інформацію, вашу документацію. Ну, відносно запасів матеріалів у вас, власне кажучи, не все гаразд. Це, м'яко кажучи, не все гаразд, да? п'ять тисяч п'ятсот матеріалу X, ну, так, е, по мінімуму ще може вистачити, да? чотири тисячі вісімсот матеріалу Y також, ну так, може бути достатньо, але катастрофа, це суцільна катастрофа, сто одиниць матеріалу Z. У вас всього сто одиниць матеріалу Z на, на складі, і ви можете виробляти у п'ятому раунді не тисячу п'ятдесят, як ви замовляли у четвертому, а на порядок менше, да? Тобто всього сто одиниць, одиничок. Тому що ось тут ваше замовлення сто одиниць, одиниць цього товару Z, ну, воно призвело до того, що його мало було і поставлено на ваш склад матеріалів. Ну, пробачте, промазали, як то кажуть. Да? сто, сто одиниць це, це замало. Ну, е, відносно якості, чисельності персоналу, машиногодин у всіх однаково. Е, щодо товару А і товару Б. Ну, товар Б у вас зіграв феноменально класно, здорово. Більше мільйону маржинальний прибуток по товару Б, але ну, це було реалізація ось ваших, ну, от, того, того запасу, який був, утворився ще на кінець третього періоду. А зараз у вас буде тисяча п'ятдесят, ви його можете продати, але ось на наступний період ви можете виробляти всього сто одиниць продукції. Е, ну, тоді вже буде, ну, інша ситуація. Е, по ринках, да, другий ринок, е, перший, другий, третій, ну, така нормальна сума, четвертий ринок триста сімдесят тисяч, чудово. Ну, тобто, мені здається, по ринку, навіть те, що там у вас залишилось дев'яносто дев'ять одиниць продукції, все одно цей ринок дуже гарно зіграв. триста сімдесят тисяч максимальний був у вас тут маржинальний прибуток. Ну, звичайно, він і не мог, не мог, не міг бути не максимальним, тому що ваша частка ринку тут досить велика, тридцять вісім відсотків. По фізичному продали дуже багато, тисяча сто п'ятдесят одиниць, пробачте, чотириста шістдесят чотири одинички товару Б продали, да, за гарною ціною, тому такий великий у вас маржинальний прибуток. Звичайно, якщо б не було залишків дев'яносто дев'ять одиниць на вашому ринку, да, ось ці дев'яносто дев'ять, якщо їх там не було, тоді б у вас не було і зберігання оренди складів, одинадцять тисяч тут би у вас було б відсутні, ну і, звичайно, тоді б у вас ще більше була б величина маржинального прибутку. По товару А все більш-менш нормально, але, звичайно, невелика кількість першого ринку за умови його високої маржинальності через відсутність витрат на транспортування, через відсутність витрат на оренду складів. Ну, ну це мала така сума, тут можна було би отримати більше, але, але ми з вами вже розглядали це питання через те, що ви залишили мало продукції на своєму рідному ринку, всього триста п'ятдесят одиниць. Ну, якщо чотириста п'ятдесят чотириста п'ятдесят, а ринок взагалі має у нас з вами тисяча вісімсот одиниць, да? Частку, частку, сукупний попит, якщо, ну, от ваша третина там і е, ви отримали. Е, ну, рухаємося далі.
Е, Відносно е, фінансового результату у вас чотириста дев'яносто одна тисяча, ну, такий собі при- гарний результат. Е, Далі розрахунок е, прибутків і збитків. Е, Податок на прибуток двісті сімдесят п'ять тисяч, і того ваша величина чистого прибутку двісті шістнадцять тисяч двісті сімдесят гривень. Е, Трошки е, відбулося зменшення, е, в- а, пробачте, не, не зменшення, а збільшення е, ваших грошових коштів по відношенню до дуже такого складного з точки зору фінансових платежів е, е, третього періоду. В третьому періоді ви мали на е, рахунку всього тридцять одну тисячу гривень. Ну, ну, це так, е, це не мінус, <laughs> але ну, так це, е, ну, як то кажуть, на тоненького е, вдалося вам е, тут це зіграти у третьому раунді. А зараз у вас на складі е, триста одна тисяча, ну майже на порядок більше. Це, це чудово. Е, Відносно е, ваших надходжень, да, е, тисяча сто вісімдесят п'ять, тобто мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч ви, майже е, вісімдесят шість тисяч, е, це ваша фактична сума, яку ви отримали від ваших ем, покупців. Хоча за, е, нагадую, що за, е, в цілому за, е, за документами ви отримали е, там три мільйона п'ятсот п'ятдесят сім тисяч, да? Але фактично через е, застосування сплати частинами ви отримали мільйон сто вісімдесят, е, майже шість тисяч. Е, два мільйона двісті сімдесят три тисячі – це була ваша величина е, дебіторської, повернення дебіторської заборгованості. Е, і, ну, я сподіваюся, що буде у вас трошки м, краще, тому що в п'ятому раунді у вас буде дебітор, повернення дебіторів два мільйони триста двадцять чотири тисячі, а тут два мільйона е, двісті сімдесят три тисячі, ну, трошки більше. Ну, і якщо ви, е, е, вам вдасться зберегти, ну, такий же майже обсяг е, виручки від реалізації, тоді у вас буде, ну, так, м, три з половиною, я так сказати, вважаю, мільйонів е, надходжень е, в наступному п'ятому раунді. Але е, до нього можна додати м, тільки оці вашу суму триста, три, е, триста одну тисячу, да, грошей. Ну і це таким чином ви отримаєте ваші реальні гроші, які ви можете користуватися у п'ятому раунді. Ну, а подивимося, що ви маєте повертати, яку суму грошей по кредитах. Да? По кредитах ви маєте вернути п'ятсот тисяч, ось останній платіж буде з цього кредиту, який поверта-, за-, за-, має бути за-, закритий у п'ятому періоді, і сто тисяч, сто тисяч від цього кредиту, який триста тисяч ви маєте повернути за три раунди. Таким чином, шістсот тисяч – це ваше буде повернення кредитів, так само, як було і в четвертому раунді, шістсот тисяч. Але давайте ще згадаємо, що п'ятий період – це дуже відповідальний період з точки зору сплати податків, ну, день здачі крові, як то кажуть. Да? І давайте подивимось на е, вашу величину податкових зобов'язань, які ви маєте перерахувати у казначейство. Дивимось, вісімсот тридцять одна тисяча. Ну, з одного боку, дуже гарно, коли ви отримуєте великі прибутки, але з цих великих прибутків ви ма-, потім маєте перерахувати великі податки. Да? Це, ну, така, пробачте, особливість. І ось тут тоді вам потрібно, е, там, де у вас в бюджеті е, позначена сплата податків, ось тут сплата, коли у вас буде сплата податків, не нуль в п'ятому раунді, а вісімсот тридцять одна тисяча чотириста тридцять гривень. Ось тут ви маєте прописати ще вісімсот тридцять одну тисячу. Ну, решта ваших витрат, ну, буде майже, ну, трошки може, може бути скорочена, да? Ну, ви будете придбати матеріали, ну, здається, мені трошки більше, не чотириста шість, а ви маєте придбати більше грошей матеріалів, тому що у вас сто одиниць матеріалу Z. Далі у вас буде в п'ятому раунді п'ятсот, майже вісім тисяч, це кредиторська ваша заборгованість за матеріали, друга стрічка. Заробітна плата буде менше, тому що у вас ну, сто, майже не буде виробництва товара Б, у вас для цього не вистачить матеріалу Z, ну і тому у вас відповідно заробітна плата буде зменшена. Не, не, не дев'ятсот тисяч, ну там вісімсот, може сімсот п'ятдесят.
Е, Решта реклама – це ваша витрата, порахуйте скільки, сервіс – це ваша витрата, порахуйте скільки буде, транспортні витрати, ну десь стільки ж можна залишити. Зберігання матеріалів сорок вісім тисяч, зберігання продукції трошки може бути менше, тому що ось ці витрати, які ми з вами бачили ось тут, пов'язані з тим, що ви е, четверте, по товару Б сімдесят п'ять, сім, дев'яносто дев'ять ви сплачували ще орендну плату. Тут у вас вже цього не буде, я сподіваюсь, да, і тому там трошки може, може буде менше зберігання продукції. Відсотки кредити буде менше, тому що ви повертаєте кредити, дослідження ринків так те ж саме, ну і ось вісімсот буде сплата податків. Ну, потрібно це буде врахувати під час планування вашого бюджету на наступний період і готуватися до того, що шостий раунд для вас буде, ну, як то кажуть, дуже таким е, критичним через відсутність, ну, товару Z, товару Б. У вас в п'ятому раунді не вистачає для виробництва нормальної кількості товару Б матеріалу Z, ви можете виробляти всього сто одиниць. Якщо сто одиниць замість тисячі, ну, звичайно, ну, в десять разів менше ви пропонуєте, виробляєте продукцію в п'ятому раунді і в десять разів менше будете пропонувати цю продукцію в шостому раунді. Тобто шостий раунд для вас буде дуже таким складним через те, що в четвертому раунді ви, ну, або помилилися, або навмисно так замовили собі сто одиниць цього товару. Ну, але е, поки що давайте сконцентруємось на п'ятому періоді. Для п'ятого періоду у вас все гарно, е, крім того, що вам потрібно сплатити податки, да, фактично. Ну, сподіваюся, для цього вам вистачить грошей. А, але за будь-яких умов ви маєте порахувати плановий бюджет, планове надходження, дебіторське планове ваше повернення, плюс ваша наявна е, налі-, е, <coughs> готівка, яка у вас на карті, на, на рахунку зберігається, і всі ваші виплати з урахуванням також ваших е, податкових <clears throat> зобов'язань. <clears throat> І якщо у вас буде виплат більше, ніж ваших надходжень, вам потрібно брати е, ну, певний такий кредит для того, щоб уникнути е, отримання ось цього не, такого непланового кредиту, овердрафт, який видається вам якраз на ту величину нестачі ваших обігових коштів. І, звичайно, двадцять чотири річних – це, ну, гірше, ніж дев'ять річних або дванадцять відсотків річних. Да? Тобто ось про це треба мати на увазі і краще порахувати собі бюджет для того, щоб не втратити таку, не, не отримати ось такого овердрафту, який дається завжди, так сказати, ну, без нашого, так сказати, без нашого рішення. Тобто комп'ютер сам видає вам такий овердрафт. Але я сподіваюся, ви порахуєте гарно ваші, всі ваші надходження, всі ваші виплати, будете їх порівнювати і, якщо буде потреба, отримаєте кредит, який ви, ну, будете вважати за доцільним, да, і за розміром, і за видом. Ну, на цьому ми з вами завершимо цю, цей розгляд ваших результатів. Сподіваюся, цей результат був для вас, цей аналіз був цікавим і корисним з точки зору прийняття рішень на наступні періоди. На все добре, друзі мої, до побачення.